Наприкінці 2014 року КМДА уклала з ПАТ «КиївХліб» інвестиційний договір. Згідно умов договору, КМДА, чиновники якої твердять про боротьбу з тимчасовими спорудами, надала підприємству можливість встановити в Києві 200 мафів. В кіосках має продаватися три сорти хліба за пільговими цінами. На перший погляд здається, що ПАТ «КиївХліб» займається благодійністю, забезпечуючи киян дешевим хлібом. Можна було б так стверджувати, якби в кіосках не продавали інші вироби за значно завищеними цінами. До цього переліку додається 15 видів пряників, 12 видів сушок, сухарі, соломка, кренделі. Всього цього асортименту власникам соціальних мафів виявилось мало, тому на полицях з'явилося з десяток видів круп та 20 різновидів кондитерських виробів. В кожному кіоску стоїть ще кілька холодильників, з яких торгують водою і соком. Виникає закономірне питання, якому відсотку соціально незахищених верств киян потрібні всі ці продукти? Ціни на кожний із видів несоціальних продуктів в середньому на 10-20% дорожчі від цін в столичних супермаркетах. Поруч з кількома полицями хліба розміщені кілька десятків полиць з іншими товарами, ціни на які значно завищені. Що отримали кияни? Три види хліба за соціальними цінами, до 200 одиниць інших товарів за завищеними цінами, 200 мафів, які розташовані на зелених зонах, газових трубах, тротуарах, у дворах будинків. В народі кажуть, якщо десь убуває, то в іншому місці прибуває. Де убуває, ми переконалися. Залишається відкритим питання, де ж прибуло. От такий смак соціального хліба. Така вона, боротьба з мафами по-київськи.